Всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати свій новий Instax, фотоапарат, про який я мріяла близько року. І це такі неймовірні почуття, коли твої мрії збуваються. Розпаковку цієї прекрасної річі я робила на Твічі. Я обожнюю Twitch, обожнюю цю платформу, тому я вирішила саме там першим чином поділитися своїми враженнями. Тому, якщо вам цікаво дізнаватись про все першими, то підписуйтесь на мій Twitch канал. Як тільки я відкрила фотоапарат, я зробила свої перші два фото, одне з котрих це селфі. Далі пішли експерименти з різним часом, з різним освітленням, і фотографії виходили дійсно різними. Це було цікаво спостерігати, яка фотографія вийде зараз. Дуже швидко закінчились мої перші 10 фотографій, тож прийшлось замінювати їх на нові. Це був вже мій другий досвід. Мені справді подобається Instax, подобається на нього фотографувати, і це досвід. Тому я не жалкую, що витратила на це гроші. Насправді я б фотографувала хоч кожного дня все, що бачу, якби плівка була не такою дорогою. Але навіть враховуючи ціну плівки, мені це все одно подобається. Звичайно, і у такого фотоапарату є свої мінуси. Наприклад, те, що фотографії інколи виходять не такими, як ти хочеш. Або інколи вони виходять засвітлими або затемними. Але мені подобається робити фотографії, мені це цікаво, тому я не рахую, що це великі мінуси.
Я зробила вже досить багато фотографій різного плану і хочу сказати, що найбільш круті фотографії виходять селфі або фотографії крупних предметів. В принципі, такий фотоапарат для цього предназначений. Ну що ж, це було майже 4-хвилинне відео зізнання кохання інстаксу. Але я сподіваюся, це відео вам сподобалось і воно було для вас цікавим.